Чи дасть Байден рекордну допомогу Україні наостанок перед закінченням президентського строку?
Нічого він не дасть, вообще нічого не дасть. Дай Бог, щоб віддали те, що пообіцяли. Сворачивается вся помощь со стороны Америки, вот, и на этом все. И Байден не сможет ничего вообще поделать. Я даже не уверена, що вони нам отдадуть і те, що пообіцяли.
Чи є вірогідність, що Трампа теж знімуть з виборів?
Зараз подивимося. Ну, то, що Трамп не буде цим виборцем, <laughs> президентом, то однозначно. Єдине, що я не можу понять з баби, я думала, це ця Каміла буде чи Камала, а потім мені написали: подивіться, там ще може вийти Мішель Обама. Говорю, якби це я сиділа, новості дивилась, я б знала. Я изначально просто до виборів бачила, що буде якась жінка. Вообще, коли женщин вообще там рядом не було. Тепер повилазила не одна жінка, а оказується, їх там ціла толпа повилазила. Надо сидіти і изучать этих женщин. Так, чи Трамп дойде до самих перегонів? Чи Трамп дойде до самих перегонів? Дойде, ось він прям несеться к імператору, прям карта така, да. Но почему-то ось йому все розрушає якась жінка. Повторно, десь уже в житті колись його баба підставила. І цей раз те же саме, <laughs> вона йому все іспортить, всю малину. І електорат отвернеться в пользу другої жінки. Він дойде, він не уйде. По крайней мере, він усе несеться. Прямо от все, він уже там такі будуть рейтинги, що вже він президент, уже він там прямо от уже він буде думати, що це саме. Нет, нет. Та він там буде прям по всім рейтингам. Його просто в якийсь момент якась баба підставить. І це буде зроблено дуже красиво, как-то, що друга жінка виривається, этот самый. Тобто не ця, що підставить, що ви, ну, що конкурентка, а просто якась лєва, там, я не знаю, наприклад, вилізе якась його любовниця, як ото Білу Клінтону, і скаже, що він там извращенец першої марки, або ще щось таке. Ну, що там таке буде, какое-то скандалище, його просто нівелює.
Яким буде стан економіки в серпні?
Так, економіка України, серпень. Так, я думаю, що буде, нарешті перестануть кошмарити якісь производства в плані от этих ТЦК. Почему? Потому що починає останавливаться великі якісь производства, ось, да, починається, ну, треш. Сперва вони будуть кошмарити, а після цього піднімуть питання, що треба обмежити, <laughs> тому що, ну, не можуть, наприклад, металургами жінки працювати. Вони і так, жінки вже йдуть туди, вже, та це раз, во-вторых, та й жінки не сильно готові це делать. Вот. Это во-первых. Во-вторых, ожидають якісь нові фінансові вливання. От, я думаю, що це, скорее всего, можуть бути налоги, от, либо якісь штрафи, які якоби економіку підтримують. Вони то її ждуть, но тем не менее. Нічого. І ще що, по економіці щось десь немає води. Я не розумію, що це з водою відбувається, Я, ладно, я понимаю, ми Кривий Ріг. Ну тут таке впечатление, що якась велика частина України страдає від отсутствия хорошей, качественной питьевой воды. Тут вот постоянно тема воды вилазить. Вот. Так, дальше. Я не бачу, конечно, економіка так, шатка-валка, ми якось держимося, по большому счету. Единственное, що будуть іще питання підніматися. У мене таке впечатление, що введуть налог на малодетность или что-то таке, что-то отношение с детьми. Что-то отношение с детьми, притом очень неожиданно, яка-то така бред буде говоритися. Або піднімати питання от, по цьому поводу. І дальше будуть предлагать ось женщинам, специалистам работать, ну, сотрудничать с армией, ну, то есть, как, ну, тут про защиту, то есть, яким-либо образом, может быть, це психологи, может быть, там психологи, экономисты, там еще что-то, ну, то есть, великий, великий шмат роботи именно от, по контракту в армії буде велике предложення, і багато людей, в принципі, согласиться піде, тому що там будуть непогані условия, це будуть не бойові одиниці, от, но це якраз люди, які, ну, нужні. Може бути, це якісь медсестри там і санітарки. Ну, що то в такому плані про економіку. Короче, простими словами, поки що, от що июль, ну, що липень, що серпень не сильно как бы друг от друга отличаются в этом плані.
Чи загрожують іншим українським посадовцям замахи, зважаючи на те, що вбивці знайшли інформацію щодо інших депутатів?
А ну, чи знайшли вони других депутатів, що він мог убити? Чи було це насправді? Дуже ось якась жінка його захищала, чи дівчина, чи жінка, яка його любить, до нього это, от, і ще що. І я хочу сказати, вона дуже, ну, їй сказали: "Закрий рот і не мовчи". Не було у нього ніяких списків. Не було у нього ніяких списків. І ця ситуація повторення говорить про те, що вже не вперше. Таке враження, що вони там щось вдома чи підкинули йому, чи ще ж не було ніяких списків именно от этого парня. Про другі вбивства політичні, зараз подивимося. Ну, про списки ніяких списків не було. Так, чи будуть ще якісь такі громкі вбивства? Чи політичні, чи головних діячів? Ну, скажімо так, і ще може бути повторно якась брехня по посадці когось. Тобто це не про вбивство. Я думаю, що це, мабуть, того активіста вбили, там теж знайдуть не ті, хто вбив на самом деле, а якісь лівих. Вбивств більше я не бачу, поки що на найближче, може, там далі і буде.
От. Але то, що у нас, получается, наша правова система, опять карта Луны, карта брехні, правова система погрязла в брехні, і якщо підняти, там у нас дуже багато людей, як то кажуть, попали під цей суд, ну, по брехні так же само, і ще якась ось, і ще якась брехня. Довга, нудна, ні, з таких от прям, щоб політичних вбивств на сьогоднішній день найближчий немає, не бачу. Не бачу. І це не про депутати, депутати там вони всі зелені, там ті депутати. Там не про депутатство, там про справедливість. Там не потому, що вбивають, що ти депутат, а там потому, що ти справедливий, і ти щось знаєш, і ти готов обнародувати. Отак.
Які політичні зміни плануються в серпні?
А що у нас може помінятися в політиці? Риторический вопрос. Політика в серпні в Україні. Це ні, корупційні скандали, ось. Пожалуйста. Вилізе багато, якась вилізе брехня при производстві чогось, туди політики будуть иметь отношения і хороші гроші, наприклад. Як то кажуть, осваивають денежки. Дальше. Кулуарні розмови, ось, щось там з цією Безуглою чи з ким, я не знаю, все, якась баба ось не закончила своє дело і ще отравляє какими-то, ну, так сказать, этими, отравляє жизнь политикам. Ні, тут даже яких-то громких, о, хотіла сказати, громких скандалів немає, тут башня випала. Ні-ні, якийсь скандал буде, такий прямо от про гроші скандал, очень серйозний, когось прям під варту візьмуть, прям під суд, кого-то нормально. Так, що тут іще у нас? О, значить, якась жінка обмане імператора, вот, і притом обмане якісь, короче, якусь брехню таку навале. Ну, імператор це може бути не обов'язково наш президент, імператор це може бути любий глава, там, любої політичної партії. От. І таким чином, я би так сказала, вона ну, заканчує кар'єру цього товариша. Подивимося. Якийсь, короче, грандіозніший скандал должен бути в серпні у нас. Щось вилізе, щось вилізе. Ну, казала ж Фаріон тоді, хтось мені написав, що Фаріон розказувала про Садового, що він якісь там страшні речі робить, на самом деле ніякий він не патріот, а ще та криса, і ще й таке враження, що ще й має, тянеться ниточка к Росії. Вот. Поэтому, ну, всі, хто більше всіх оце кричить, то воно на самом деле потом очень часто получается вот так вот.
Чи можливе закінчення війни після виборів у США?
Начнемо з того, коли вибори в США, потому що я не в курсі, вони осінь. А, в листопаді. Да, очень даже, очень даже, очень даже все на це похоже, потому що именно осенью вже починаються переговорні процеси і починається процес закінчення війни. Слово "закінчення" отак в одну минуту сядь, встань, що вот і все, я не бачу, вот, потому що в 25-му году ще які там будуть територіальні вот эти, ті самі, і поки наші договарюються, воїни держать оцей рубеж, отак от скажем. Вот, потому что это самое. Но тем не менее, так, після виборів США війна в Україні що? Що після виборів США? Ось якісь нам будуть, да, начнеться якісь реально от разговоры, разговоры і карта наших побед, я би так сказала. Да, так воно йде. Це вже починається цей процес окончання війни. Прямо от на Новый год, що ми победу будемо праздновать, я не можу сказати, але ми вже всі будемо, понимаешь, не буде так, як от, це вона почалась отак, фух. А закончиться вона отак не фух. А в какой-то момент ми почнемо понимать, що нас менше обстрілюють, в какой-то момент там уже ведуться переговори, тут уже починають полонених возвращать. То есть отак как-то воно буде потихонечку.
Чи змінить Китай свою позицію щодо війни в Україні після візиту Кулеби?
А що він змінить, не змінить? Я дивилася, значить, Китай готов с нами сотрудничать, мы им нравимся, у них есть финансовые вопросы. Но він сотрудничає з Росією, він на два фронта. Єдине, що там буде якась ситуація, що вони Росії трошки перестануть щось давати, а з нами вони будуть сотрудничати. Там, я не знаю, змінилося чи змінилося, я ж не знаю, що до цього, як вони там до нас вели себе. Но їм интересен наш ринок в чому-то, вот і все.
Чи 18-річний хлопець, якого звинувачують у вбивстві Ірини Фаріон, є справжнім вбивцею?
Чи винний цей хлопчик? Ой, ну така це топорна робота, я хочу сказати, дуже топорна робота. Красиво це все обложили. Там таке впечатление, що там то ли мамі, то ли якісь девочки, то ли, короче, якась женщина, да, вплоть до того, що цій женщині, ну, короче, щось сказали: "Ти не вмішуйся, иначе буде хуже". Вот так вот скажем. Вот. То есть отвязуйся, отвязуйся от этой темы, типа, все, не вмешивайся. То есть даже не вякай. І карта Луны – це всегда карта брехні. То есть цей пацан просто, я не можу понять, каким образом він, може, просто він дійсно там десь був в этом самому, можна подивитися окремо, но залякали якусь, чи то жінка, чи то дівчина, от якусь королеву, от, ну тут більше похоже даже на його, ну це не мать, а більше похоже все-таки, ну, на девушку його, скажем, що это, що питалась, і сказали: Отвали, карта ухода, отвали, не влажують. І ще що, і ще що. Долго мусолить цю тему не будуть. Почему? Щоб не розкопували, хто ж все-таки на самом деле вбив. Но це карта брехні. Оце побалакають і тему закриють, і все, мол, це саме. От. І ще що. І опять втора карта, карта обмана, карта брехні, от, карта, яка говорить, що робота зроблена не перший раз вони таке роблять. Є іще якесь таке от гучне вбивство, коли людину просто-просто, знаєте, як то кажуть, підставили, оболгали, обкрутили, обвертіли. Це така брехня, цей хлопчик бідний, я навіть не знаю, як то кажуть, яким чином він туди попав. Ну, це зовсім, зовсім не він. І навіть не будуть розбирати насправді справжнього там вбивцю, справжнього заказчика.
Чи введуть в Україні повну заборону УПЦ МП?
Та ні, там такі люди стоять. Там так, у нас очень много рейндж-роверов уменьшится, если заборонять, понимаете? Там такі якісь гроші я поки не бачу. Я не бачу заборони. Там так вони перекрутять, може, її переназвуть якось там, значить, не Московського патріархату, да, а як-то по-другому, таке якесь. Но попытаются, не, на это самое, не-не-не. І я хочу сказати, що очень много людей буде виступати в защиту, притом ці люди будуть знаходитися десь в Верховній Раді, там ще щось, вони будуть тупо захищати або організовувати мітинги. О, знаєте, як то кажуть, віряне будуть іти крестним ходом за царя батюшку. Ні, не відмінять, нема.
Чи залишиться Володимир Зеленський президентом до кінця війни?
Є уже тайні розговори, які вже ходять, ці розговори по поводу того, щоб йому якась от якийсь документ, да, то есть як ото імпічмент, да, або ще щось таке об'явити. І ще що. І буде дуже много проти нього якоїсь маніпуляційної брехні. Вона і так проти нього дуже йде. Це ж оттуда понеслись разговоры. Если бы не Зеленский, не було війни. То есть Путин це вообще красавчик. И россияне молодцы. Вообще, на самом деле, виноват Зеленский, тоже не знаю, да? Вот, то есть, получается, вот так я утрирую, но і оця брехня ведеться якимись людьми за великі гроші. О, для того, щоб дискредитувати Зеленського в глазах в это самое. Но ухода до кінця війни я не бачу. Хоча ситуація такова, що будуть якісь розговори такі не очень.
Я не бачу уходу. Був момент, у мене карти падали, що було таке, що може случитися або так, або ну, то, що на нього напад, то були ці напади, я колись казала ще в самому начале. У мене випадала колись на Зеленського башня, я щось думала, що його вб'ють. Це перед виборами. І я казала, що та він не буде президентом, бо тому що він хоч і виграє, але його вб'ють. А тут не вб'ють, тут війна, оказується. Ну, я просто сама не могла, ну, повірити, то, що буде війна, <laughs> як то кажуть, як кажеш і не віриш. І була така ситуація, що він мав уходити, в нього прям було, прям вплоть, що була така ситуація по картам, що йому можуть об'явити імпічмент, і якась група людей буде за нього правити. Як ото у нас було, як Янукович ушов, а ще Порошенко не прийшов, і ото було те саме. От така була. На сейчас карти випали много обмана, много какого-то этого самого, но ухода його не бачу. Возможно, він согласиться сідати за стол переговорів. Там було таке, що йому якщо він не захоче сісти за стол переговорів, то йому об'являть імпічмент. І діло в тому, що на сьогоднішній день йому так це і говорили, бо я бачу, що він, скоріше всього, соглашається. Тут же ж у нас карти міняються тогда, когда що. Хто-то по-другому міняє якусь, ну, от є от така дорога. Якщо хтось зворачує з цієї дороги, все, ситуація вже міняється. Так от і тут, поки він упирався, не хотів ніяких переговорів, от карти падали, що його просто уйдуть. А зараз я бачу, що ось, пожалуйста, він уже как бы готов, склоняється к некоторым переговорам.
Чи аргументовані заяви Кличка про референдум у разі територіального компромісу з РФ?
Кличко это вообще гегемон мысли. Це прям, я не знаю, він там, наверно, оці всі великі філософи сидять і плачуть в углу від того, наскільки геніальні мысли посещають великого Кличка, якому там в боксі відбили все, що можна. Він і до того не сильно був великим мислителем, а після этого, ну, наскільки реальний референдум? Ну, давайте почнемо з того, що референдум – це вообще слово не наше. Це з Росії нам його принесла птичка. Це, во-первых, во-вторых, і ще що, і ще що. А Кличка, значить, Кличко, оце він там трошечки ще побалакає. Слухайте, і карта уходу, то есть йому його, ну, він або на слідуючий срок не проходить, да, або і на це ще скажуть: "Слухай, ну ти там якось це саме". Вот. Я не бачу цих референдумів, скажу чесно. Вообще, вообще, вообще. Там у нього якась проблема з братом, я не знаю, що там у нього з того братом, бо все є мужчина. От, то есть тот, хто партнер, ну, напарник, який напарник у нього мужчина? Брат, скорее всего. Він чи больний, чи хворий, чи що, він буде ним займатися. От, чи якась, не знаю, от якась є проблема в нього. От. Ні-ні-ні, ніякого референдуму ніхто нічого не буде. Це оці всі балачки, народ посміється, покрутить у виска, і на этом дело закончится. І кар'єра Кличка тоже заканчивается. В якому плані? Именно така політична. Політичний він нет, там карта.
Чи дійсно протягом найближчої зими в Україні працюватимуть усі 9 атомних блоків, як пообіцяв очільник Міненерго?
Наскільки це правда? Наскільки це будуть вони всі працювати? Нет, в мене випала карта башні, яка говорить о том, що нет. Либо буде якась трагедія на воді, яка не буде давати нам, но у нас будуть перебої зі світлом взимку. У нас будуть то, що обіцяв. Тут таке впечатление, що, значить, не тільки атомні, ну, нам це саме, но тут буде у нас проблема, притом достатньо серйозна проблема. Вот, і ми будемо дивитися на помощь з Запада в любом случае, от, вплоть до того, що щось нове будуть підключати, або ми будемо щось закупати, або ми будемо щось це, вот в такому плані. Но у нас проблеми будуть. Я не скажу, що ми будемо безпроблемні зовсім.
Якою буде ситуація на фронті в серпні?
Успіхи України на фронті в серпні. Нема. Теряємо. І теряємо, ми теряємо людей, і кроме потери людей, у нас є потери якогось, ми можемо потеряти якийсь городок, невеликий населений пункт. Так, після потери нам не дають, нам обіцяли транспорт якийсь, транспорт нам не дадуть в серпні. Тобто обіцянка є, ось, Америка чи хто тут, не знаю, за границя, нам обіцяють, но не дають. Скорее всего, це самоліти, які вони очень сильно там нам пообіцяли. Вот. Далі, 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 далі. Ситуація повторення говорить про те, що десь знову наші хлопці будуть в кольце. Вот, і попадають десь в плен. Поэтому пока в серпні я не бачу каких-то великих, великих і чудесних. А, і ще щось, запускається все нове якесь производство. Скорее всего, похоже на производство. Або, тут два варіанти. Перше, производство, вторе, горить якийсь завод, який, ну, який делає зброю. Тут два варіанти може бути. Ну, або не зброю, або просто якийсь важний для нас виробництво. Наприклад, там, я не знаю, на території фронту є якийсь важний для нас завод, і він горить, наприклад. Не знаю. Поки я не бачу великого праздника, щоб там всі зірвались і побігли.
Чи причетна РФ до вбивства Ірини Фаріон?
Ні, Росія не причасна. Саме обідне то, що не обідне, а це почему, в якому плані обідне, не обідне? Не то, що я, щоб люди не подумали, то зараз скажуть, що я там радуюсь смерті Фаріон. Ні-ні-ні, я маю на увазі саме обідне те, що наші.
Це наші. І це люди. Я дивилась просто це питання, я просто зараз от візуалізую карти ці, вспоминаю, що я ложила. Це людина, це мужчина. І це мужчина, який входить в ту групу, де входила вона. Вони вместе, там була фінансова составляюща. Вони вместе чи робили, чи працювали, чи вона знала про його махінації. То есть это либо, ну, політика, либо работа. Росія вообще не причастна. Я даже вам більше скажу, в мене є така підозра, по картам я дивилася, це хтось дуже великий, це, кстати, якийсь імператор. Імператор в якому плані? Він або був імператором, да, то есть він або трошечки відійшов від діл, або трошки как бы, ну, за нього роблять діла. І, значить, получається ситуація така, вона десь, так як вона ж язиката тут була, то вона десь йому чи пригрозила, чи що, що вона розкаже або видасть світу те, що могло би його, ну, прям уничтожить. Якось її фінансові, якісь його махінації, именно про фінансові. І вона пригрозила, сказала, а він це восприйняв очень-очень серйозно і це організував. Поэтому це не Росія. Там надо более, і вона навіть там знає якусь його женщину, чи це сестра, чи це матір, чи це дружина, чи це вони, коротше, вони там вместе десь робили, чи щось вони фінансово, чи це політичні партії вони були. Ну, тут треба сидіти розбиратися, скажу чесно, дать політику отдельно дивитися, чи це не вони туди-сюди, но то, що це якась високопосадовець, дуже сильний, от, і це із-за того, що в нього там таке рильце в пушку, він там така корупція, що там би вздьорнули. Якщо б його дьорнули, то дуже велика компанія людей, теж ми б потягнули, ми б там узнали, що у нас би волоси дибом становились. От так от, це не про Росію. І це не про мову, що там кажуть, от за мову вбивають. Це не за мову вбивали.
Чи поверне Україна Донеччину та Луганщину?
По мирним планам я не бачила шансів повернути именно до, опять-таки, яка Донеччина і Луганщина. Якусь частину ми можемо повернути, якусь, ну не всю. ДНР і ЛНР не повернеться. І нам вона теж вже, по большому счету, як такова, не сильно нужна буде. Вона нам обременительна. Вони, скажімо так, що людський ресурс, що матеріальний Росія забирає, русський, ну, по крайней мере, я не бачу найближче время, вот даже сейчас, вот, если в 24 году начнут уже сідать за стол переговорів, а уже будуть рассматривать пакети переговорів в 24 году, уже, так сказать, таким образом, як тільки починають рассматривать пакети переговорів, це говорить про те, що війна закінчується. Поэтому сейчас Росія намагається іще прихватити немножечко якої-то території, потому що вони будуть останавливатися на цій території, де вони захопили, особливо Донеччина, Луганщина. На найближчий час я не бачу повернення ні ДНР, ні ЛНР. От так от скажу. Територія окупована, це треба конкретно дивитися, можемо подивитися. Именно територія не ДНР, но Да. От, Донеччина, що там повернеться, да, на Донецькій області, що вони окупували. Я не бачу цього. Оці всі там Красногорівки, я не бачу цього. І нам даже мир нас не поддержить. Не буде этого. Ага, ось є повернення. Значить, частично, я би так сказала, старих територій через бумаги, через суди. Ну, от, но єдине, що інтересне, те, що поворачують, ну, повернеться. Єдине, що вони його випотрошать так, що нам повернуть голу землю. От то так от. І земля даже буде не сильна. І нам не дадуть спорити ось. І нам буде тяжело. Ми ще будем, от ми будемо обмежені в чем-то и в защите своих прав. То есть нам еще надо буде каким-то образом, таке впечатление, що ми чи торговаться будемо, знаєте, от, наприклад, от ми вам там не трогаємо що-то туди-сюди, а ви нам то-то. Или ми вам от возвращаємо до сюди, но ви тепер з ДНР, ЛНР должны дружити, або там, або торгувати, або їх признати, або ну щось таке якесь буде. Повернення якихось територій є, ну вони, я ж кажу, наполовину, скорее всего, так десь буде. Це по Донеччині, що по Луганщині, скорее всего, так же саме. Зараз гляну. Ну, по Луганщині теж можливо. Прямо за кожне, будуть таке враження, що будуть балакати за кожне село, за кожний город. То так, не те саме. Так, а ну-ка. Або там чогось не повинно бути, або воно якесь должно бути таке, прям чуть ли не сіра зона, тому що там карта така, ну, тяжола. Луганська область чи повернеться без ЛНР, чи повернеться в Україну. О, Луганська не повернеться, Донецька більше повернеться, Луганська прям карта ухода. То есть от Луганска мы будем отказываться. Почему? Объясню. Там есть для России інтересні якісь матеріальні ресурси. Може, там якийсь газ сланцевий, може, там ще якісь недра добиваючі. Получається, Луганську ми вообще не повертаємо із того, що це саме, а Донецьку частично повертаємо. Ну, поки карти показують так, може, потім щось поміняється, це ж таке діло.